Доброго ранку, діти! Чим ми сьогодні з вами будемо займатися, дізнаєтесь із віршика. Отже, уважно слухайте.
Через поле, через гай ходить хлопчик, помагай. Бачить хлопчик, садять сад. Він побіг кінчати ряд. Вмить приніс відро води і полив аж два ряди. Рій із пасіки пішов, помагай роя знайшов. Обходивши луг і ліс, він в село його приніс. За селом копали став. Помагай візок дістав. Цілий день возив пісок, аж вищав його візок. Помагає у труді, знають літні й молоді, ковалі і муляри, усі-усі трударі. Ось і ти часу не гай, будь як хлопчик, помагай.
Я дуже рада, що в цей чудовий день маю нагоду показати вам, як вирощувати квіти на клумбі. Скажіть мені, будь ласка, з чого можна виростити квіточку? Так, правильно, з насіння. Насінина – це те, з чого починається рослина і чим закінчується. А що потрібно рослині для гарного росту? Так, рослині потрібно тепло, світло і вода.
То що ж нам потрібно для роботи? Ось погляньте, з усього цього нам потрібно обрати, що нам потрібно для роботи на клумбі. Будьте уважні, лопата потрібна? Так. А кастрюля потрібна? Ні, звичайно. А лійка? Так, молодці. А швабра? Ні. Відро потрібне? Так, правильно. А викрутка потрібна? Ні. А граблі потрібні? Так, потрібні. А вила використовуємо на городі? Так, використовуємо. А сапу візьмемо? Ну, звичайно.
Молодці!
Та перед тим, як почати трудитися, згадаймо правила техніки безпеки. Бути обережним з гострими предметами. При отриманні травми одразу звернутися до вихователя, у вашому випадку до батьків. Після роботи помити добре руки з милом. А зараз ми будемо висаджувати насіння квітів, які називаються чорнобривці.
Ось подивіться, це насіння. Воно нагадує маленьку голочку. У кожної насінинки є чорна рисочка, схожа на брівки. Звідси і пішла назва квітів – чорнобривці. Зараз ми будемо його сіяти на нашому квітнику.
Спочатку вспушуємо землю.
Наступне, що ми зробимо, це за допомогою сапи зробимо рівчачок. Тепер будемо сіяти насіння чорнобривців. Дивіться, сіємо небагато. Потрішки насіннячка сіємо. Можемо поливати водичкою, щоб насіння швидше проростало. Ось так от. Тепер загортаємо його землею. Дивіться, загортайте так, щоб не було насіннячко дуже глибоко. І обережно сапою загортаємо. Ось іще одна квітка, яку ми будемо садити. Вона називається маргаритка. Погляньте на неї. В неї є корінці вже. Тому нам потрібно її садити обережно, щоб не поламати корінці. Для початку нам потрібно викопати ямку, зробити її поглибше, щоб добре опустилося коріння. Тепер у кожну ямку налиємо водички. Беремо рослину в одну руку, другою рукою розправимо коріння, присипаємо їх землею та обов'язково перевіримо, чи міцно рослина покрита землею. Це потрібно робити обережно, росточки ніжні і можуть поламатися під сильним напором. Ось і все. Одну за іншою рослинку обережно Обережно присипаємо. Все готово.
Сьогодні ми з вами висадили квіти. З цього дня ми будемо доглядати за ними, поливати, підпушувати. Все це ми з вами робимо для того, щоб рослини виросли здоровими та пишними. Діти, обов'язково разом зі своїми батьками висадіть квіточку на клумбі. Це принесе неабияке задоволення. На все добре вам! До побачення!